Потужним спортивним майданчиком, який об'єднав військових, ветеранів та їхні родини, є міські змагання, створені за підтримки Ради оборони Кривого Рогу Veterans Family Games. Саме цей турнір відкрив можливість для створення окремої ампфутбольної команди.
Проводимо перше відкрите тренування міської футбольної команди "Кривбас АМП". Це для військових, у кого є ампутації. Такий вид спорту розвивається зараз в нашій країні, тому що це гарний інструмент і психоемоціональної, і фізичної реабілітації. В 8 обласних центрах вже є такі команди. Зараз наш Кривий Ріг, ми будемо входити в лігу. Загалом ветеранський спорт в Кривому Розі розвивається дуже великими темпами. Наші Veterans Family Games, да, 17 змагань на рік по всім видам спорту. Все безкоштовна програма відвідування басейнів наших спорткомплексів, також дуже популярна серед ветеранів, серед членів їх родин, серед учасників бойових дій. І от зараз логічний крок – це нова команда "Кривбас АМП". Зараз 10 хлопців вже в цій команді, які будуть виступати на змаганнях. Думаю, що буде дві команди від Кривого Рогу. Ми, як Рада оборони, як місто, надамо максимальну допомогу і для команди, ну і, безумовно, ми надаємо базу. База – це ДЮСШ номер 1, це Богатир, чудовий 50-метровий басейн, це футбольні поля, це інші зали.
Створення таких команд активно підтримує Українська асоціація футболу, яка започаткувала проєкт «Ліга дужих». У наших футболістів є перспективи участі у різноманітних змаганнях. На сьогодні команди з ампфутболу є в Івано-Франківську, Хмельницькому, Черкасах, Чернігові, Дніпрі, у Львові, Одесі та Києві, а тепер і у Кривому Розі.
Спорт є надзвичайно важливою складовою реабілітації військовослужбовців та ветеранів. Адаптивний спорт, зокрема ампутаційний футбол, не лише повертає фізичну форму, а і надає психологічну підтримку, повертає віру в свої сили, повертає повноцінне життя. Це потужна платформа для підтримки та спілкування. Ми запрошуємо до команди "Кривбас АМП" з адаптаційного футболу не лише військовослужбовців і ветеранів, які отримали поранення, а і цивільних мешканців нашого міста, які прагнуть займатися спортом. Залучайтесь до команди сильних та незламних Кривого Рогу.
Перше тренування криворіжці провели з командою «Дніпро Честь».
Це позитивно, приємно, що про нас турбуються, піклуються і згадують про нас, що можемо брати якісь заходи в тренуваннях, там, в спорті чи таке інше.
Після першого тренування команди проведуть і перше офіційне дербі. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.